Друзі, Миколаївська обласна універсальна наукова бібліотека продовжує реалізацію проєкту «Книги без бар'єрів. Аудіобібліотека для людей з вадами зору». Пропонуємо вашій увазі аудіозаписи уривків твору миколаївського письменника Леоніда Куліченка. Письменник народився 2 квітня 1918 року в селі Шабельники Чигиринського району на Черкащині. Пізніше родина перебралася на південь України, Новобузький район на Миколаївщині. Леонід Васильович закінчив семирічку, працював у колгоспі, пізніше був співробітником редакцій районної газети. Був учасником Другої світової війни, нагороджений орденами і медалями. Після війни заочно закінчив відділення журналістики Київського державного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Працював журналістом, редактором районної газети «Новобузька правда», Очаківської газети «Чорноморська зірка», директором Миколаївської студії телебачення. У 1974 році очолив Миколаївську обласну письменницьку організацію. Як прозаїк дебютував у зрілому віці. У 1960 році вийшла друком його повість-нарис «Василь Харлан» та збірка оповідань і повістей «Біля вогнища». Згодом побачили світ прозова книга «Так ніхто не кохав» і роман «Передгроздя». В багатьох своїх творах Леонід Куліченко з гордістю та любов'ю оспівував красу рідної Миколаївщини. З великою повагою письменник розповідав про героїв своїх творів – простих трудівників, талановитих господарників, громадських діячів та інше. До 90-х роковин Леоніда Васильовича Куліченка було надруковано загальну збірку його творів «Степові світанки». Прослухати аудіозаписи уривків твору Леоніда Куліченка ви можете на YouTube-каналі Миколаївська ОУНБ.